Всім доброго дня! Як і обіцяв, слідуюче відео про те, як я вилічив діда, який вже лежав на ліжку, вже фактично вмирав. Ну, історія, <clears throat> звичайна історія, але, як завжди, в мене мусить бути все якось так, <laughs> не просто так. Значить, хтось мені там доложив інформацію, що є тут в Кременці в діда мотоцикл К-750. Продає дід. Ну, приїхали ми, я своїми малими, по-моєму, з хлопцями. Приїхали, да, є мотоцикл. Дід, звісно, такий хитрющий. Ну, таким треба бути, чесно кажучи. Вот. А чого хитрющий, потім вам розкажу. Значить, показує мотоцикла в гаражі. Ну, мотоцикл такий не ахті, вже там аж такий, щоб. І називає таку ціну, що я сам по такій ціні не продаю їх. Тобто за рібку, ну, ніякого. Я там пробую торгуватися, дід мене чуть не... Чогось і чогось дід на мене лихий. Непонятно, чи я думав, що він по житті такий лихий на всіх. Вот. А потім все стало на свої місця. Значить, понакривали ми баки, а то бензин випаровується. Вже таке сонечко, що. От. Тут бензин випаровується, то треба гаража для такої справи. Значить, про. Ага. Той дід чогось злий такий, гавкає до мене. Як, ну, думаю, знаєте, тут, звичайно, є всякі люди, всякі характери. Вот. Ну, приїхав, подивився, торгувався, торгувався, дід ні в какую ціну таку лупить, що то можна сказитися. Я собі поїхав. Вот, бо можна було значно дешевше купити таку саму железяку. Нашу, який смисл, ну, як, нашу ж купляти і потім не продати, навіть нічого не заробити. Який смисл? Торговлі такі. Вот. Значить, я до того діда ще кілька разів заїжджав, щоб щось сторгуватися з ним. З тих моїх заїздів був тільки один толк. Я вияснив, чого дід на мене лихий. <laughs> Виявилося, що дід мене сплутав з якимось іншим чоловіком, який до нього приходив покупляти того мотоцикла, купляв в нього запчасті і щось там його обманув, як дід считав. Чи то він там йому взяв запчасті і мав заплатити, не заплатив. Я вже не пам'ятаю точно. Ну, коротше, що дід був злий на нього. І він чогось думав, що то я. Але якось застав я дочку дідову, ну, дідові, якщо ви собі уявляли, років з 80, дочці десь років під 60, певне. Я собі так думаю. Вот. Ну, старша тітка. І каже до діда: "Та слухайте, що ж то, та то, каже, не той хлопець приходить, що ви, то зовсім інший, там той був худий, високий, щось там ще, а то дивіться зовсім, що ви, діду". Ну і дід якийсь трошки вже став добріший. Ну, толку мені з того небагато було, що він став добріший, через те, що ціни він не скидав. Ну, я собі пофотографував того мотоцикла. Там були деякі нюанси по тому мотоциклі такі інтересні. Наприклад, в нього був руль. То фактично був мотоцикл раннього зразка. Але як потім виявилося, дід там почти все поміняв. Був руль такий ще з обратними ручками, як на М72, якщо знаєте, раннього зразка. Ще якісь там були такі унікальні запчастини на тому мотоциклі, що мені було цікаво, але ж, ну, ціни дід не скидає і все. Ну, що ти йому зробиш, тому дідові? І тут дзвонить до мене один замовник. "Василю, треба такий-такий мотоцикл". Кажу: "Є". Ну, там дядько хоче таку ціну, що я там нічого не зароблю. Що ж там, я так реально обично говорю з людьми, що я там не кручу, не маланю, що о, купляю для себе, там, віддайте мені дешевше, бо я тільки там, чи для дитини купляю. Ні, я кажу так, як є, я купляю, щоб перепродати, щоб щось заробити. Як їй нема зарібку, то нафіг мені та покупка така здалася. О, це во. Так само й тому заказчику кажу, що от є реальний дідуля, є мотоцикл, фотки кинув, так і так. Ну, дід, кажу, блін, ціну лупить, і що ж я там зароблю? Він подивився фотографії, той замовник, каже: "Добре, Василю, я тобі там пару рублів зверху докину, забирай того мотоцикла". Їду я до діда. Значить, а щоб ви собі уявляли, я в діда вже не був довгий час. Я не знаю, десь, певне, десь, ну, може, з півроку, з рік не заїжджав. Вот. Приїжджаю до діда, а, значить, дочка вийшла з хати і така замучена, капець. Кажу: "Що сталося?" "Ай, каже, наш дід при смерті, лежить хворий дуже сильно, буде вмирати. Ну і, каже, зараз коло нього там сутками сидять і вдень, і вночі, і його болить, він кричить, ну, знаєте, як хворе". Вот, ці во. А до мене: "А що ви хочете?" Кажу: "Та я хочу мотоцикла купити того дідового, та й вам, певне, якраз гроші треба було б на, ну, або на лікарство, або на похорон, на щось треба гроші, знаєте. От, ці во. От. Вона: "Та треба, але поки ще дід живий при пам'яті, я без нього нічого не можу". Ну, кажу, при пам'яті, то що, можна з ним говорити? Ну, можна. Каже, зараз я піду спитаю. Але він, каже, лежить, ну, коротше, ледь ворушиться, навіть не сідає.
Пішла вона до хати, десь там діда спитала, каже, виходить, каже: "Ну заходьте". Ну, роззувся, заходжу в хату, дід лежить, ну, все як лежить. Я поздоровкався з дідом, він же почти мене не впізнає. Кажу: "Діду, прийшов мотоцикла вас купити". І він до мене: "Що даєш?" Ну, кажу, <coughs> те, що ви хотіли, те дам. То скільки? Ну, і там він сказав, ну, я не пам'ятаю, там яка була сума, не буду брехати. Ну, дорого, на той час то було дорого. Ну, добре, то, каже, забирай. Але, кажу, діду, мені треба подивитися документи, чи все, бо я не звіряв документи, чи все грає, чи все добре. Ну, то піди подивися. Ну і дочка веде мене, але веде вона мене не в той гараж, де раніше дід показував мотоцикла, а в інший. Я кажу, там гараж, мотоцикл же ж там в тому гаражі стоїть. Ні, він же в тому стоїть. Відкриває гаража, а щоб ви уявили собі, там в тому гаражі запчастин. Ну, правда, всі старі, нових не було запчастин. Все старьо таке вже заїжджене, ну, але все рівно. Там можна було ще два мотоцикли зложити. Кажу, а що? Дід навіть нічого не казав, що в нього стільки запчастів є. Та, каже, я там нічого не знаю, я до його справ нічого не лізу. Ну, цього. Подивився я на той мотоцикл, і там знайшов я що? Знайшов, що в ньому лопла рама. В цих мотоциклах хвороба, ото лопає рама. Особливо в новіших моделях. Просто тако на живому її ломить. Дядьки ж возили і картоплю, і дрова, і хто тільки хотів, що просто обламує і все. В старіших рамах вони, видно, крепше зварені, з кращого металу, а в новіших то дуже часто таке. Тобто, якщо рама лопша, варена, а обично її варили такими накладками, йо, такі полоси, то даже чуть ли не гусеничні пальці ложили сюди, приварували, знаєте. Ну, страхоття. Коротше говоря, виходить, треба раму міняти, всього мотоцикла треба розбирати. І кажу до тієї дочки, кажу: "Ой, то задорого, стільки грошей відвалити, і потім ще <clears throat> проблеми з ним". Кажу, хіба я готовий заплатити ті гроші, навіть чуть-чуть більше, але з усіма запчастями. Ну, вона каже: "Та добре, я ж бачу, що там", ну, показав їй, що поварене, кажу, ви розумієте, що вже все. Ну да, ну добре, добре, забирайте. А, тоді ще зі мною кум був мій Діма. І ми так помаленьку то все <clears throat> витягуємо, те все железяче там з полок на двір, щоб роздивитися, як його файно загрузити в машину, щоб все влізло.
Витягнули буквально, ну, приблизно щось така куча, як тих мотоциклів, всяких залізяк, якісь там коляски, рами. До речі, в нього ще була коляска така, одна з колясок така грузова, знаєте, як общепіт обслуговувалися. Були такі грузові мотоцикли. Чисто коляска, і в ній сідушки не було, а просто таке корито, балія така. Колись, можливо, вам покажу. У мене такі коляски бували. От. Ну і, <clears throat> значить, а за діда ще розкажу. Дід лежить, не ворушиться, тільки там ледь-ледь говорить. Поздоровкатися, то я в нього руку тако взяв, за руку поздоровкався, ну чую, що вже такий, коротше, почти небожчик, знаєте. Щось там він, ну, знаєте, ще хоче поговорити, бо що ж там з тими своїми. То, в принципі, одна з моїх іздержок моєї роботи. Мушу вислуховувати в дядьків ті всякі історії їхні, от коли приїжджаю купити, ну, з поваги до дядьків, знаєте, там вони розказують, як на вечорниці їздили, ну, всякі там історії. От. Можливо, такі історії, що не можна розказати внукам, ну, а тут якби чужий можна, знаєте. От. А дід розказує: ой, бачиш, кажу, що, дід, що сталося? Та от, лежу, та от, бачиш. Коротше, в нього що сталося? В нього була, точніше, ну як, була грижа, коротше, як то сказати, як то правильно, ой, блін, як ж то воно називається? Коротше, грижа там з самого низу. Розумієте, за що я можу сказати, може, по-моєму. Коротше, не буду брехати, вже не пам'ятаю, я не дуже хотів на то дивитися, хоча дід показував. <laughs> Чи то в нього в животі була. Коротше говоря, дід вставав з ліжка, щось його там кинуло, я не знаю, чи то інсульт, чи інфаркт. Він падає. Хотів стриматися, вдарився в батарею опалення. Десь там головою чи рукою побився, хотів стриматися, та грижа розірвалася і вилізла така. Ой, коротше, як зараз згадаю, аж страшно. Коротше, така торба, чуть як не літровий бутлик, уявляєте? Вот, цього. І ото він лежить, і та грижа лежить коло нього, він таку ковдру закинув. Дивись, каже, йоп твою мать, кажу, дід, не показуй, я того не можу, мене он зараз затошнило, як згадав, хоча то вже пройшло вже років. От, цього. Ну і <clears throat> коротше, понятна справа, дідові скоро кандрик. Вот. При такій грижі і такий вік, і, по-моєму, то ж, його ще щось там паралізувало в одну сторону, щось там таке, во, одною рукою не ворушив, таке, во, знаєте, ну, як то буває. От.
Там, значить, в хаті, ну, то, що я бачив, була та дочка і був ще внук такий, я знаю, на тодішній час років 25-30 хлопака, ну, так мені здавалося. І бачу, вони такі замучені. Ну, знаєте, як в хаті хвора людина, видно, спати не дає, віддихнути нормально, то, ну, то щось болить, то, ну, звичайна справа. От, цього. <clears throat> От. Люди замучені такі, ледь ходять. Ну і, значить, оце ми повитаскали те все добро на двір і будемо грузитися. Тільки почали загружати. І чуєте, така картина. Уявіть собі, на поріг виходить дід, правда, з двома патиками, на плечі накинув якусь куфайку. Як дочка побачила того діда на дворі, на порозі, на своїх ногах, то її чуть кондрашка якась не хапнула. <laughs> Внук аж губу роздявив. <laughs> Він до нас є йоб, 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 ну так аж ляски пішли по дворі. Ви що робите? Ну як що робимо? <laughs> Грузимося. Яке нах? Грузимося. Ну кажу, ну як? Отак і так. Я, каже, продаю тільки мотоцикла, запчастів не продаю. Я дід, там рама, там те, там все. Я продаю тільки мотоцикла. Йдіть на. <laughs> Йоп, обложив нас матюками. Кум психанув, швирнув тими железяками в землю, пішов з двору. От. Ну, але ж, ну, то та психанути легше всього. То на справу зовсім <laughs> не хороша справа. Я діду, так? Та то дивіться, та тут раму треба міняти, треба всього мотоцикла. Я знаю. Кажу, чого ж ви нічого не казали? То щось там знов з матюками. Я вже там так, я сяк, легенько до діда. Ну, коротше, говорили ми діда на що? Говорили на те, що він нам дав, по-моєму, ще до того мотоцикла в нагрузку дві коробки передач і дав вибрати, яку коляску взяти. Ми взяли ту грузову коляску в нього. По-моєму. А може, я вже не пам'ятаю. І все. А решта запчастів, ну, хтось би другий послав би нахер всіх і поїхав би. Ну, то, я кажу, для торговлі плюсу не дає послати клієнта подальше. От. Ми ті запчасті занесли назад в гараж, порозкладали їх по полках приблизно там, як було. Заплатили гроші, поїхали. Отак ми вилічили діда. Уявляєте, потім дід пішов до хати, дочка каже, хлопці, каже, що ви мені зробили з батьком? Кажу, що таке? Та каже, він же ж вмирати вже мав. <laughs> А тут вийшов, уявляєте, вийшов сам на двір. До того лежав кілька місяців в хаті, лежав, навіть з ліжка не вставав. Йолки-палки. Отаке бувало лікарство. Що вам ще скажу в продовження? Я до того діда ще пізніше, десь з рік, може зо два заїжджав. З часом я викупив в нього всі запчастини.
А дід вже очухався настільки, що я його вже заставав на дворі на лавочці, він вже <laughs> мене впізнавав, приїду, поздоровкаюся, щось поговорим, пожартує. <laughs> От така історія. От так я був вилічив діда. Ну, не знаю, яка судьба зараз діда, певне, що вже таки помер, бо то вже йому зараз мало би бути десь під 100 років. От. Але ж отака історія, уявляєте? <laughs> Наслухався я, звісно, від діда матюків, але ми його, виходить, вилічили. <laughs> Візьміть на озброєння, може, комусь пригодиться таке лікарство. <laughs> Бувайте здоровенькі, хорошого всім настрою. <laughs> Бувайте здорові.